От зараз я починаю знімати від самого практично початку цієї дороги, від рогатки, як то кажуть. Я пішла вже відвідали могилу воїнам УПА і від самого початку хочу вже відзняти цю дорогу, повертаючись до машини, яку ми залишили внизу, тому що нереально було сюди навіть проїхати навіть до половини дороги. Така багнюка. Не знаю, хто там що розказував, що дорогу прогорнули. Може, зверху видно, що зняли чисто, кажуть, бульдозером, пройшлися чуть-чуть верхушку зачепили. А суть залишилась така, що ну, зараз ви самі будете бачити все своїми очима. Тут в'язке болото, топиться все. Ми знаходимося ще ніби як наверху цієї дороги. От, а зараз ми бачите самі, що воно все в'язке. Просто, просто болото. От. Десь відстань до нашої машини десь приблизно пів кілометра, напевно. Ну, плюс-мінус. Зараз ще вроді така дорога напів, як то кажуть, в робочому стані для цього, але далі, кажу, ви все будете бачити своїми очима. Щоб ви розуміли, воно все під ногами тут розкисло, просто тупо багно. Болото чвакає. Ну, то вже, в принципі, вже на муло, а не. Ну, легкова машина, як би не хотіла, вона тут не проїхала. Ми сіли там на пузо. Прийшлося нам трохи машину завернути назад. От. Все, це білий камінь в переміжку з багном. Такі.
Тут ще у нас така дорога. Ну, ще раз розказую, це дорога, яка веде до могили воїнам УПА, які були розстріляні НКВДистами в 1944 році. От, і так розумію, я сьогодні написала пост, в якому мене завірили, що дорога до даної могили в ідеальному стані, що для проїзду вона готова. Ну, це, я так розумію, лісники сказали. Підсипана. От. Підсипана і білим каменем, і зверху щебенем. Ну, не знаю, бо судячи, неможливо йти, бо все чіпається на ноги. Не знаю, в яких місцях, де вони і сипали, але тут свіжо насипаного каменя воно ним і не пахне. Просто пройшлися, ще раз говорю, навіть не грейдером, а бульдозером, скоріш всього. Зверху зняли чуть-чуть, зробили картинку, що відпрацювали, гроші списали. От. А толку ніякого, в принципі, як на мене. Тому що ніхто сюди не доїде. Сюди може тільки доїхати, подивіться, яке все зрито. Бачите? Дивіться. Дивіться, що тут твориться. Зараз завдання, щоб <clears throat> кросовки тут не лишити. Ну, я ж взулася в кросовки, мене ж завірили, що тут білий камінь. Так розумію, може, десь в документах вже і велосипедні доріжки зробили. Ой, не люблю, коли брешуть. Подивіться. Я думаю, розуміють, що це таке. Це намула. Просто важко йти, ноги липнуть, <laughs> прилипають. Добре, що міцно капці поприв'язала шнурками, бо залишила би боса пішла. Нереально.
От. Не знаєш, де стати, бо... О, курча мать. Оце наше називається... Ой. Оце вся наша господарська діяльність, на якій, бля, списують мільйони. Це не тільки про цю дорогу. Я взагалі говорю про нашу господарку. Дивіться. Ой, подивіться, що робиться. У мене вже всі капці багна, покотики, мраки. Спеціально не йду лісом. Я вже пожертвую своїми і кросовками, і ногами. Але, бляха, щоб ви побачили, що твориться в нас в лісах. Що твориться там, де нам розказують. Ой, що в нас тут все суперово, що в нас все працює, вся система, лісники, ліси, дороги, активісти продажні, 150 раз куплені, виконують продажні чиїсь там цей. Дивіться, шановні, дивіться. Це добре, що в мене такий впертий характер. Я сьогодні півдня потратила, щоб вам показати оце все. Воно того варто, повірте. Любуйтеся. Я розумію, в час війни, можливо, і не треба таке показувати, розривати серця. Але я хочу, щоб всі бачили цю правду. Бо брехня вже нас. Ой, наскільки я не знаю, вже сил просто немає. Всім, чим хочеш, прикриваються. І Богом, і смертями, і воїнами УПА. Ой! Бляха-муха. <laughs> Це капець. Подивіться. Подивіться на мої кросовки. Знов наївно повірила в те, що тут все ой, гарно, чисто повелося. І не взяло чобіт. Хоча, може, і краще, тому що чоботи точно лишила тут. Це у нас дорога до історичного урочища Романова долина, де, повторюсь, віддали життя більше сотні наших хлопців, які попали у засідку. Їх там розстріляли НКВДисти. Ну, з тих всіх історій я знаю, що от мені розказували, що було три бідони архівних, які були закопані, де все описувалося, ця інформація. Один бідон був знайдений і десь 4-5 років службами якимись там в Тернопільській області воно було конфісковано. І надалі я не знаю, ніхто не знає судьбу, долю цього бідона. Останні два бідони, не знаю, десь вони чи сховані, чи знайдені, і ніхто про це не хоче розказувати. От, де більш детальніше було розказано вся історія наших хлопців, які воювали тоді, захищали нашу країну, проводили визвольну роботу в нашій Монастирищині, не тільки Коропеччина. От. Тепер ось ми маємо результат нашої діяльності, нашого популізму, нашого перевертання того всього. От, маємо результат того всього. Зараз ми вже виходимо практично з лісу. Ну, це не ліс, це так ніби як. Так. Надіюсь, реакція буде відповідна. Всіх, хто причетний до цієї історії. Ну, на мою думку, це ганебна історія. Плачевна просто. Слава Україні!